Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні, малята, я хочу з вами провести цікаве спостереження за шишками. Подивіться, в мене є тут шишки і вони різні. Давайте зараз з вами розглянемо. Дивіться, є ось така соснова шишка з дерева сосни. Є ось така шишка. Дивіться. І це зараз я вам хочу дати змогу вгадати, з якого дерева ця шишка. Слухайте уважно. Це дерево ми прикрашаємо на Новий рік, на свято. Здогадалися? Так, правильно, це ялинка, це ялинкова шишка. І зараз давайте їх розглянемо. Спочатку розглянемо соснову шишку. Дивіться, соснова шишка темного кольору. Вона на дотик тверда, і її лусочки дуже тверді і грубі. Дивіться, ось. А ще соснова шишка схожа на одну із геометричних фігур. Як ви гадаєте, на яку? Подумайте. Ви знаєте. А якщо я вам покажу, дивіться, на яку геометричну фігуру схожа? Так, правильно, на трикутник. Вона схожа на трикутничок. Молодці, малята! А тепер давайте розглянемо ялинкову шишку. Дивіться, ялинкова шишка, вона світліша, ніж соснова. На дотик вона м'яка і її лусочки дуже тоненькі. І ця шишка також схожа на геометричну фігуру. Дивіться, на яку. Це овал. Бачите, ялинкова шишка має овальну форму. Ось так. Тепер, малята, ви знаєте, що в нас є різні шишки. Пропоную вам, коли будете гуляти з батьками, знайти шишки і зробити спостереження за ними. Я впевнена, вам буде дуже цікаво. Чекаю на ваше фото або відео. До нових зустрічей, малята! До побачення!